Це відео погоджено з прес-службою бригади, друзі. Все дуже офіційно, все дуже серйозно. Давно не бачились, у мене була певна творча криза. І я б такий, що я б, може, вже заглохну. Я подумав, знаєте, буде дуже обідно, що е, загинули класні, класні люди, класні побратими. І все, що від них залишиться, вся пам'ять, це, коротше, фотка в райцентрі. Ну і то це, мабуть, до пори до времени. Я думаю, що через п'ятнадцять років уже хтось, хтось питає, чи нам треба стільки фоток в райцентрі героїв війни. Я вирішив розказати вам про м, загиблих побратимів, щоб е, ї- якийсь слід лишився від їхнього життя, їхньої війни, хоча б на цьому каналі. Друзі, я хотів би розказати вам про свого загиблого побратима, з яким ми проходили Б З В П, Іван, але ну, ми називали один одного по номерам, я цим ім'ям ніколи не користувався, тому я й буду так. Він був під номером вісімдесят один, так ми його і називали. Тому так, так я і буду використовувати в цьому, в цьому відео. А, з кінця, мабуть, вісімдесят перший загинув на очисних. У них був контакт. Зайшло два противника. Одного вони застрелили, другого підстрелили. І, і він почав тікати, і вісімдесят перший кинувся переслідувати його. Е, да. І, і зник, і зник, і його знайшли, здається, тільки через тиждень. Да, виявляється, він побіг за ним і сам потрапив у засідку, і його застрелили. До боїв, до речі, за очисні, і я хотів сказати, знаєте що, про, про Донецький аеропорт знають всі, і ну, він, мабуть, буде в підручниках історії і через сотні років. А ну, про якісь інші місця, в яких була, мабуть, не менш, не менш принципова заруба, але вона просто вже відбулась під час повномасштабної війни, то, в принципі, про це ніхто і не згадає. Я не впевнений навіть, що, що у нас в бригаді знають, ну, як там героїчно саме, саме е, ця рота вогневої підтримки, як вона, як вона закусувалася на очисних. Я вважаю, що хто хоча б, хоча б одну ротацію відбомбив на очисних, то і герой, красавчик. Пишаюсь такими людьми. п'ятдесят перший він був переводняком і Він із тих людей, які зі строчки потім зразу закінчили строчку і майже зразу перезаключали контракт. Ну, там була якась така певна група людей, у яких от прямо під час війни закінчувалася строчка, і вони е- продовжували вже службу за контрактом. Він спочатку працював, е- служив у якихось військ, військах зв'язку, якщо я не помиляюсь. Ну, там, коротше, була якась шабашка, постійно треба було е- розгортати якісь пункти зв'язку, щось постійно ремонтувати, облагоражувати. Ну, коротше, багато роботи, робота важка. Да, так він трудився, але потім він е, якимось чином, там було, здається, два місяці, поїхати на, на навчання на марксмена. У Литві були курси марксмена. І да, він поїхав, з'їздив на ці курси, і після цього він вирішив рухатись далі і перевівся до нас в бригаду. І на, на, на бригадному хостелі ми з ними познайомились. Знаєте, багато що можна, можна сказати по людині, як, як, по тому, як вона грає в футбол. Я паршиво, до речі, граю в футбол, але менше з тим. Да, знаєте, от прикольно бачити, знаєте, як у якийсь відповідальний момент різні люди. Хтось, хтось губиться, у них м'яч випадає з рук, а вісімдесят перший, от він там, де треба було завершувати щось, якусь атаку, він показував максимальну холоднокровність. Да, ну, я його в жарти називав Марксман. Ти знаєте, із тих людей, на яких ти дивишся і думаєш, блін, цей чувак, звісно, ну, заточений для війни, він буде довго воювати. Знаєте, сильний, сильний, розумний, винахідливий, хитрий в хорошому плані. Ну, все є, все є для, для того, щоб для війни. Ну, але ну, на війні це все-таки не зовсім так працює. На Б З В П ми з вісімдесят першим провели разом сорок два дні. І знаєте, в принципі, сорок два дні це, це доволі мало для цивільного життя. Але, знаєте, з іншого боку, люди з, з мого навчального взводу, яким я провів сорок два дні, я знаю їх краще, ніж тих людей, з якими я працював п'ять років до цього на роботі. Тому що в таких, в таких агресивних і стресових умовах, коли, коли на тебе такий шалений пресінг, коли ламаються ноги, вилазить геморой і ну, все, все відпадає, що може відпасти. Ну, люди показують, які вони є. Ти вже ну, ніяк не, не приховаєш перед побратимами своє, своє єство. І тому, друзі, Е, наш навчальний взвод — це дуже достойні люди, і я пишаюсь ними. Е, знаєте, у вісімдесят першого е, він фізично був дуже розвинений, дуже сильний бігун і всі інші показники. Але у нього чомусь постійно йшла кров з носа. І знаєте, ну, в цивільному житті, мабуть, коли у людини йде кров із носа, це типу виглядає як прояв слабкості, але, блін, на цьому Б З В П жорсткому, коли ти тягнеш, коли ти, ну, продовжуєш рухатись вперед. І знаєте, в англійській мові є слово bleeding. Чомусь, ну, воно не зовсім перекладається. Тобто кровоточити. Ну, воно не звучить, а bleeding, це, знаєте, воно таке більш, не знаю, як це назвати. Ну, коротше, да, вісімдесят перший, у нього постійно йшла кров з носа, але він постійно рухався далі. Так я це запам'ятав. вісімдесят перший навчив мене, що таке С Т П. Середня точка прицілювання, якщо я не помиляюся, як визначать. Це було смішно, я такий, ну, я постійно там був на спаді, мені важко давалось Б З В П. Я, коротше, сижу, сижу навколішках, перу, перу шкарпетки собі в мисці. Він каже мені, вісімдесят восьмий, такий був у мене номер. вісімдесят восьмий. Давай я тебе краще щось попитаю по вогневій підготовці, бо скоро екзамен. І, друзі, так він навчив мене, що таке С Т П, і ще, ще якимось дрібницям, які я упустив із курсу, і, ну, в результаті я класно здав вогневу. Да. Було таке. Е, ще була, була історія про, про гідрач, це гідратор. Значить, це в якийсь день, вже я не знаю, мабуть, середина курсу пройшла, була, здається, вогнева підготовка, ми відійшли там кудись в ліс на відпочинок, і я беру побратима, і ми відходимо в туалет. І тут я чую, інструктора кричать слід: "Стой, куда?" Потім кричать: "Ти упав, ти триста". І, коротше, да, значить, я, я, я лягаю на землю і починаю кричати, що я триста. Підбігають, підбігають побратими.
Починають мене, мене відтягувати, ну тому що я ж триста тепер. Починають мене, мене волочити по землі, тому що, ну, насправді вдвох, всі в броніках, людину там навіть двісті метрів проволочить по землі, це, це коротше, важко. Пацани там просто падають від утоми, тягають мене по цьому піску. І, коротше, в цей момент у мене пробивається гідратор. І я, коротше, е, ну, ну, просто мене, виходить, волокли там на спині, і, виходить, там була гілка, і вона пробила гідрач. І тобто вся вода протекла, і в мене повні, повні штани мокрого піска, тому що нам набився пісок, і тому що мене волочили по землі. І я, коротше, приходжу, приходжу на, на базу там, де ми жили, і я, коротше, мокрий, брудний, злий і не попісявший. Собака, який же я тоді був злий, як я це все ненавидів. Ну, я постійно все ненавидів, але особливо тоді. І, коротше, підходить до мене вісімдесят перший і каже: тримай, тримай мій гідрач. І віддав свій гідратор. Він ним не користувався, подарував мені його. І, блін, що побратим тобі дарує гідратор, то воно трошки легше все виходить. вісімдесят перший закінчив десь, не знаю, можливо, в першій двадцятці без АВП, тобто, ну, з класним результатом. Деякі теоретичні дисципліни йому важко давалися. Ну, але, ну, він закусувався, бо боровся на, на, на всіх перездачах. Да, у нас на теоретичних екзаменах є перездачі. Не то, що типу, мов, на, на, написав що-небудь і забив. Тобто ми стараємося, типу, старалися все поздавати і отримати шеврони. У мене є е, улюблена фотка вісімдесят першого. Я розкажу вам історію цієї фотки. Значить, е, був глибокий прорив наших позицій, і, і ворожий бетер заїхав чорті куди, висадив там піхоту в посадку. І, коротше, і позиція вісімдесят першого, вона потрапила в оточення. А оточення це така, ну, це просто мерзенна історія. Битися в оточенні. З якихось причин там тактична обстановка не дозволяла їх швидко, швидко розблокувати. І тому вони там, ну, доволі, доволі довго, кілька днів знаходилися в оточенні, відбивалися. Противник він теж не такий дурний.
Вони, вони не лізли штурмувати, вони висмикували там оди-, одиночні простріли робили і висмикували, втягували в стрілецький бій. Ну, а коли наші типу втягувались, їх починали розбирати скидами. Ну, там всі, всі можливі скиди були. І, і осколочні, і, і, і фугас, і, і гази теж, все, все було. І, ну, та, таку тактику вони використовували. І в якийсь момент на, наші тіпи навіть пристрелили одного з ворогів, коли він, він уже стояв на їхньому бліндажі. Таким чином вони відбувалися, коли вже скидами розібрали їм укриття, там пробили вхід, і вже не, не, не було де ховатися від скидів, то в якусь із ночей вісімдесят перший і, і всі, всі, хто були в той час на позиції, вони просто вийшли з позиції цілими і неушкодженими. І так, так і з'явилася фотка. Це фотка зразу після виходу з оточення. І інший тип з нашого навчального взводу, який був з ним разом в оточенні, він сказав, ми були такі раді, що ми вижили. І, блін. Тому ця фотка мені дуже подобається, вона повна життя. З приводу цього оточення на, на, на наступний, на наступний день чи через два дня тут на цю позицію вже зайшли наші сили і ну, май, майже всю цю штурмову групу вони взяли в полон. Там, здається, за один день, за один раз сім людей взяли в полон, ну і кількох застрелили. Так закінчилася ця історія. Друзі, це, в принципі, в принципі, все, що я хотів розказати про вісімдесят першого, цього золотого побратима і його, і його шлях. Можливо, не дуже довгий, але достойний. До речі, дякую, хто долучився до збору на машину. До збору ми зібрали тоді сто п'ять тисяч, і ще триста у нас було. І нарешті ми купили собі новеньку машину, ну, умовно новеньку. І вона вже теж добряче побачила. Це, коротше, Toyota Prado. Да, ми хотіли пікап, але з пікапом зараз взагалі габела, тому вже взяли, що є. Десь, здається, з Прибалтики її пригнали. Е, в якомусь наступному відео я покажу, як вона виглядає. Голову нижче, руки вище.